Дорогі студенти, першокурсники, викладачі, ваш університет є для мене особливим, адже він представляє моє рідне місто Бердянськ. Ви нагадуєте мені щасливі часи у нашому місті та по-справжньому надихаєте працювати ще більше заради його якнайшвидшої деокупації. Тому сьогодні я з величезною радістю вітаю вас з початком навчання. Сьогодні, в цей важкий час, як ніколи розумієш, яке це щастя мати можливість навчатися, дивитися у майбутнє та мати перспективу. І незважаючи на те, що цього року ви розпочинаєте навчання як тимчасово, підкреслюю, тимчасово переміщений університет, я вірю, що вже дуже скоро ви повернетеся додому, до нашого рідного міста, до нашого теплого моря. Ваше покоління особливе. Саме ви, ті, хто провів свою юність у війні, розумієте важливість побудови сильної, могутньої та успішної держави, щоб більше ніхто й ніколи не хотів на неї напасти. Саме вам належить відновлювати країну, готувати майбутнє покоління українців до нових звершень. І в найближчому майбутньому, коли ми вступимо до НАТО та ЄС, і я в цьому не сумніваюся, саме ви будете представляти в європейських та євроатлантичних інституціях нову еліту України, еліту переможців. Вчіться з натхненням, з відповідальністю, з усвідомленням своєї важливої ролі та місії для нашої батьківщини. Щасливої долі вам всім та успіхів у навчанні. Тільки вперед!